Ну а далі поговоримо про обхідні схеми. Ну і до цього, на жаль, вдається не тільки Російська Федерація, обходячи, наприклад, санкції, а і наші співвітчизники, якщо дуже хочуть за кордон, а їх не випускають. Але, тим не менше, бачите, їм шукають варіанти, кажуть, що не проблема, якщо є долари у кишені. Отже, в Одесі батько із сином організували сіру схему, як швидко збагатитися. І за чотири тисячі доларів ці чоловіки обіцяли українцям призовного віку, що вони без проблем перетнуть кордон і виїдуть до Європи. Ці ділки виготовляли клієнтам підробні документи про вступ до польського навчального закладу. Та от чи дійсно ухилянтам вдавалося за такими липовими довідками без перешкод втекти у Європу, все одно нікому достеменно невідомо. Фігурантів цієї оборудки вже затримали на гарячому, коли черговий клієнт вирішив принести їм обумовлену суму заради ось такої от нечесної поїздки.
Слідчі вилучили грошові кошти, мобільні телефони, ноутбук, підроблені документи польського закладу вищої освіти, печатки та інші речові докази.